Віталій Любителі шахів грає проти Дев Арона. Індія, рейтинг тисяча вісімсот сорок сім. Варіант Земіша. Ну, суперник відразу розб... розбив мені пішкову структуру і потім поміняв мого слона. Молодець. Ну, такий був напад у нього, якщо б король був в центрі. Якийсь мінімальний плюс-мінус. Десь давив, але всього-навсього на захищеного пішачка напад. Так. Ну, ми хочемо або Е чотири, або не хочемо Е чотири. Хотів слон Д два, але тупо місклікнув, такий дебільний місклік просто получився. Получився дебільний місклік. Давай захопимо простору тут трошки. Щоб ти не розслаблявся, щоб ти боявся жэ п'ять, боявся ферзь дэ три. Ну, перекрили, в принципі, оцю всю батарею його. Тура може через так, тук. Перейти, перебігти на жэ два. Ну, може, може, мабуть, пожертвувати, не знаю. Ну, хай жертвує. А ну давай. Коня, наприклад. Ні, жэ п'ять, бачите, який. Бачите, що витворяє цей тип? Unbelievable. This is unbelievable.
Так, сюди, сюди. А чотири. Шах. А чотири шах, хочеш мені сказати, да? Тримай на тобі. Ж шість. Такий неприємний кусючий ударчик. Ти можеш хіба що поміняти, звісно. Але я на аш п'ять заберу. Король втече. Король, король. Король, король, король. Ні, ну короля, звісно, з темпом будемо, як то кажуть, діставати звідти. У тебе слабкі білі поля і, скоріше за все, скоріше за все, тебе будуть більше слабкі поля біля короля, ніж у мене. Ось же шість, наприклад, як ти будеш тримати? Є такий хід, але це вже такий якийсь... Така якась штука, яка може довго не протриматись. Вперед. Так. Ми йдемо вперед, відкриваємо лінію F. Плюс слона. Звісно, було б в ідеалі тримати тут, тут туру. Але що зробиш? Їх. О, ну, не знаю, можливо. Тура хоче на лінію Ж, а можливо ця тура. Лізе мінятись. Гад такий. Ну давай, міняйся. Отримуєш удар з темпом. Хоча там, звісно, це не просто так. Брати я, мабуть, коня не буду, звісно. Можливо. Можливо. А може і буду. А може і не буду. Може краще слоном забрати. Ідея в тім, що після тури. О, ні-ні-ні-ні. Це щось ти вже. Це щось ти вже вичворяєш. Ну, я такого навіть в молодості своїй не робив. Шах. Звідси?
Ти якось мусиш закриватись, да? Хм. Наприклад, ти так. А, ну ми так просто пішли. Тебе ж кінь тут все тримає. Має, має, має. Хоча стоп. Блін. Є маленька проблемка у нас. Це хід сюди. Я б'ю, я б'ю, я б'ю конем, він б'є тут. Якщо шах. Хоча можна просто так, так і так. Консолідуємо позицію. Ні, він просто туди, ні, ну. Тоді, тоді не консолідуємо позицію, а просто цинічно міняємо ферзів. Так, вісімдесят дев'ять на сімдесят вісім. Ну, суперник спочатку розміняв слона, створив мені слабкі пішаки здвоєні, але потім зіграв де п'ять і якби їх роздвоїв. І в нього вже ізольований пішак, слабкий якось, так він. І два слони в мене. Дуже багато в мене позитивних нюансів тут. Вийшло, що слон бе один ще класний хід виявився. Взагалі такий. Ні, не такий, а такий, типа, майже геніальний. Тут, тут, тут чітко, да. Він мені дозволив захопити простір на королівському, розбити йому структуру, да, і тут білі поля, вони і в мене, звісно, слабенькі, але в нього ще більше. Тут уже, як там казав Тараш, в поганій позиції всі ходи погані. Ну да, кінь еф чотири, тура еф чотири. Що мені тут не подобалось? Що якщо б він... А, ні, він не може так нормально відійти. А думав, він може щось по лінії Ж стати, але він тут не може стати.
Да, якщо я беру, то тут, типу, мені щось шах не подобався, але я думаю, що ферзь залишається на лінії Ж, але він відходить. Тоді все нормально. Ну, він відійшов, тут просто забрали коня, да і все. А тут, що мені не дуже подобалося, що грає турою сюди. Якщо б я взяв би, то тут трохи тактика. Але і так, якби фігури на фігуру більше, тому навіть і тут виграно. Ну окей.